Авіація та флот Сполучених Штатів та Великої Британії вночі завдали ударів по угрупованню повстанців хуситів у Ємені, які за підтримки Ірану з осені регулярно нападають на торговельні судна у Червоному морі. Сі Ен Ен пише, що з бази союзників на Кіпрі було атаковано з десяток об'єктів, зокрема цілі у портовому місті Ходейда та в міжнародному аеропорту столиці Ємену Сани. Вражені військові бази хуситів та склади зброї, зокрема безпілотників «Камікадзе». Лідери Британії та США заявили, що особисто віддали наказ про атаку, називаючи її самозахистом. Нагадаю, хусити стали нападати на комерційні судна у Червоному морі, коли Ізраїль почав військову операцію проти бойовиків Хамасу у відповідь на терористичну атаку сьомого жовтня.
Ці удари є прямою відповіддю на безпрецедентні атаки хуситів на міжнародні морські судна у Червоному морі. Вони вперше в історії використали протикорабельні балістичні ракети. Атаки хуситів поставили під загрозу особовий склад США, цивільних моряків і наших партнерів, торгівлю та свободу судноплавства. Понад півсотні країн постраждали від двадцяти семи атак на міжнародне комерційне судноплавство. А дев'ятого січня хусити здійснили найбільшу на сьогодні атаку, метою якої стали безпосередньо американські кораблі.
Про запланований удар союзники повідомили напередодні, на що хусити пригрозили жорсткою відповіддю. Своєю чергою британський прем'єр Ріші Сунак запевнив, що кораблі союзників продовжать патрулювати Червоне море, охороняючи торговельні судна, та закликав хуситів припинити напади на них.